Усім доброго дня! В компанії «AUTOFOCUS» нове надходження. Це Audi A4 16 року. Має вона 2-літровий бензиновий двигун на комплектації Premium Plus. Безключовий доступ по колу, люк, парктроніки, камера. Стан у машинки дуже добрий. Приїхала вона з Америки з мінімальними пошкодженнями та цілою безпекою. Салончик в доброму стані, шкіряний, темного кольору. Має трьохзонний клімат-контроль. І ось там у нас люк. Звичайно ж, електрорегулювання дзеркал, пам'ять водійського сидіння, датчики світла, дощу, круїз-контроль, мультикермо, підігріви, вибір режимів руху. Ну, що ще сказати? Є все, що вам потрібно для комфортного пересування на ній. Ось так виглядає камера. Можете почути, як вона тихесенько працює. 109 тисяч кілометрів рідного пробігу у машинки. В такому стані все. Приїхати на тест-драйв та огляд цієї машинки ви можете за адресою місто Київ, Кільцева дорога 1. Це паркінг торгівельного центру Республіка. Працюємо ми кожен день. Якщо вам потрібно більше інформації по машинці, то телефонуйте або дивіться інформацію за посиланням в описі цього відео.